Сумська громада прийняла у свою сім'ю 86 новонароджених малюків у липні місяці. Щиро вітаємо батьків і пам'ятаємо, що нові життя – це нагадування всім нам, заради чого ми маємо працювати кожного дня. Приєднуйтесь до привітань у коментарях і поговоримо про дітей, які проживають в Україні. Держава підтримує тих, хто робить перші кроки у своєму дорослому житті. З 1 вересня підвищено розмір президентських стипендій для учнів профтехів до 6320 гривень, для студентів коледжів та технікумів до 7600 гривень, університетів до 10 тисяч гривень і для аспірантів до 23 700 гривень. Крім того, школярі, які складають НМТ на 185 та більше балів, мають змогу отримати президентську стипендію у 10 тисяч гривень на рік. Наступного ж року заплановано підвищення стипендій для всіх студентів. Паралельно влада приділяє увагу питанню виїзду за кордон. Президент України доручив уряду та військовому командуванню переглянути підвищення вікового порогу обмежень для виїзду хлопців із 18 до 22 років. Це пов'язано з тим, що чимало молодих людей залишають країну і виїжджають за кордон для отримання освіти ще до досягнення свого повноліття. Також потрібно сказати, що діють спеціальні програми добровільної мобілізації з 18 років, які надають соціальні пільги та виплати. Ще одне нововведення – це спрощення вступу до ВИШів. Президент України анонсував запровадження зимової вступної кампанії. Тобто ті, хто не встиг подати документи влітку, отримають новий шанс і можуть подати документи взимку. Приєднуйтесь до нашого каналу, ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Кожна ваша допомога – це крок до розвитку, освіти і щасливого дитинства українських дітей. Дякую за увагу! Хай щастить!